Луїс Гарравіто, звір із Колумбії. Друзі, залишайте свої реакції, лайки, пишіть коментарі, робіть репости. Вам не складно, але такі ваші дії просувають моє відео в рекомендації. Всім дякую. А тепер поїхали. Зовні звичайний чоловік, окуляри, м'який голос, скромний одяг. Але насправді це серійний вбивця, який полював на дітей по всій країні. Він прикидався соціальним працівником, вчителем або монахом, пропонував дітям їжу, іграшки або гроші і заманював їх в пастку. Його злочини були настільки жорстокими, що поліція навіть не могла в це повірити. Його зловили випадково за дрібні порушення, але коли почали перевіряти особу, виявили моторошну історію. Гарравіто зізнався у вбивстві 140 дітей, але їх могло бути набагато більше. Його засудили, але через особливості закону він міг вийти на свободу. Влада була вимушена змінити закон заради цієї справи. Люди досі вимагають найвищого покарання для нього. Підписуйтесь, якщо не чули про Гарравіто, а якщо чули, то залишайте коментарі, що ви думаєте про цю справу. Також ставте лайки і робіть репости, тому що це дуже сильно допомагає моєму каналу.